Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні скажу, чого мені не вистачало під час, ну, моїх саморобок. З маскою це робити незручно, а от із от такими окулярами, як я вам зараз покажу, мені стало набагато зручніше. Отакі от окуляри. Вони дешеві, недорогі. Е, ну, хамелеон. Не знаю, скільки вони там пропрацюють, але то вже таке. Вони не такі вже дорогі, щоб можна було щось там хвилюватись. Але от уже в роботі набагато відчуваю по очах зручніше, бо у масці на прихватки не завжди е, зручно це робити. Так, ну от бачите, отак вони сидять. Не знаю навіть, як вам проекспериментувати. Немає кому мене зняти, і штатив я свій розламав. Але такі з моментів, коли так різко на лампочку голову піднімаєш, то вони спрацьовують, затемняють і потім знову включаються. Тому, ну, мені сподобалось, але це китайщина, отут трішки не вистачає більшого захисту. Якщо зверху, то зверху воно не б'є. А от знизу трішечки-трішечки забиває, коли вариш, ну прихвачиш. Я в них не варю і не збираюся варити. Це тільки для прихватування. Ну, а так мені сподобалось. Ну, знов таки, це типічний дешевий Китай, я так розумію. Тому що тут оці ручки вже злазять. Ось бачите, то воно вже все злазить. Попідклеювати треба. Отут унизу, я думаю, попідклею. Чому я їх вибрав саме такі спробувати? Щоб швидко можна було піднімати їх, не таскати з собою маску, бо з маскою не завжди зручно. Тут раз, два, підняв, опустив і все. При зварюванні все дуже чудово видно. Даже якось виходить так, що краще видно, чим у масці. Тому я задоволений. Прихватувати деталі стало набагато краще. Тому всім мирного неба над головою.